SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! На сторінках SkyLinker з'явилась, ну, може й невелика, але справді дуже інтригуюча публікація. Називається «Starship одинадцята сходинка до нової ери Starlink ві три».
Так, читав. Дуже цікаво.
Вона, звісно, про нещодавній тестовий політ Starship. Це само по собі вже не така й новина, але ж головне тут, що саме вони тестували.
Угу.
І що ще важливіше, чому це настільки важливо для майбутнього Starlink? Отже, давай сьогодні розберемося, що там відбулося під час цього одинадцятого польоту.
Гаразд.
І чому це поєднання Starship з новими супутниками ві три називають, ну, ледь не революцією.
Абсолютно вірно. Цей політ, Starship одинадцять, хоч і одинадцятий, але мав, скажімо так, особливе значення. Головна увага була прикута, знаєте, не стільки до самої ракети, скільки до її вантажу, а точніше до його імітації.
Ага.
Це, власне, був ключовий крок до розгортання мережі нового покоління.
Тобто генеральна репетиція.
Можна і так сказати, генеральна репетиція перед виходом на е, зовсім інший рівень.
Отже, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Політ Starship одинадцять. У публікації пишуть, що головна подія – це виведення і розгортання симуляторів супутників. Не справжніх.
Так.
Навіщо такі складнощі? Чому не справжні одразу?
Ну, дивіться. Після того, як корабель Шип тридцять вісім вийшов з атмосфери, він зробив головне – випустив вісім е, масогабаритних симуляторів. Це важливо.
Масогабаритних.
Саме так. Це не просто, знаєте, шматки заліза. Це дуже точні макети. Вони повністю відтворюють і форму, і вагу, і, що дуже важливо, центр мас майбутніх справжніх Starlink ві три.
Тобто корабель ніби думав, що скидає реальний вантаж.
Власне так. Попередній політ Starship десять, він уже тестував самі механізми. Ну, як відкривається відсік, як щось виштовхується.
Ага.
А одинадцятий пішов значно далі. Тут вже перевіряли всю систему розгортання в умовах мікрогравітації. А там, знаєте, все поводиться зовсім інакше, ніж на Землі.
Цікаво, тобто це комплексна перевірка була.
Абсолютно. Перевіряли одразу кілька ключових моментів.
Яких саме?
Ну, по-перше, саму механіку випуску. Як спрацьовує система розкриття цього гігантського відсіку, як себе веде механізм виштовхування.
Угу.
По-друге, динаміку маси. Уявіть, корабель скидає послідовно вісім об'єктів, кожен по дві тонни. Це ж майже шістнадцять тонн.
Ого!
Як при цьому змінюється його центр мас? Чи зберігає він стабільність, орієнтацію? Це критично для точності виведення потім.
Логічно. А ще щось?
Так, звісно. Третє – це термічні умови. Що відбувається з температурою всередині відсіку, коли він розгерметизується в космосі?
Як це вплине на майбутні чутливі до температури супутника?
Теж важливо.
І четверте – це робота системи орієнтації, ер сі ес, оці маленькі двигунці. Як вони компенсують збурення від скидання вантажу? Чи можуть точно утримувати корабль?
Зрозуміло. Виходить, це була справді така генеральна репетиція з усіма наслідками.
Саме так. Щоб бути впевненими на сто відсотків перед тим, як запускати вже реальні дорогі апарати.
І ці дані тепер допоможуть відточити все для майбутніх запусків.
Абсолютно. Ці дані безцінні. І ще важливий момент. Цей політ, Starship одинадцять, завершив серію Блок два.
Блок два.
Так, це була друга основна версія ракети. Тепер SpaceX переходить до Starship ві три з новими баками, двигунами Raptor три п'ять, легшим корпусом.
Тобто наступна версія буде ще кращою.
Ну, так планується. І саме ця ві три очікується здійснить перший орбітальний запуск справжніх Starlink ві три десь у дві тисячі двадцять шостому році.
Гаразд, з тестуванням зрозуміло. А тепер про самі супутники ві три. У статті їх називають масштабною еволюцією. Чим вони такі особливі?
Отут різниця, знаєте, просто колосальна. Це не просто покращення. Це м, фундаментальна зміна. І стала вона можливою тільки завдяки Starship.
Як це?
Дивіться, поточні супутники, оці ві два Mini, що їх Falcon дев'ять запускає, важать десь сімсот тридцять — сімсот шістдесят кілограмів.
Угу.
А Starlink ві три – це апарати зовсім іншого класу. Вага близько двох тонн.
Дві тонни – це ж більш ніж удвічі важче.
Саме так. Вони значно більші і розроблені спеціально під можливості Starship.
І що дає ця маса і розмір? Які переваги?
Переваги майже у всьому. По-перше, енергетика. Потужність системи ві три може перевищити десять-дванадцять кіловат.
А у ві два Mini скільки?
Близько два з половиною кіловата. Розумієте різницю? десять-дванадцять кіловат – це вже рівень невеликого геостаціонарного супутника. Величезний запас енергії.
Вражає. Більше енергії, значить, і сигнал потужніший, а швидкість?
А от швидкість – це взагалі інша історія. Тут очікується просто квантовий стрибок. Якщо ві два Mini дає десь до вісімдесяти гігабіт на супутник, то для ві три прогнозують близько одного терабіта на секунду на даунлінк.
Так. Терабіт з одного супутника – це ж як ціла оптоволоконна магістраль.
Ну майже. І до ста шістдесяти гігабіт на аплінк. А загальна мережева пропускна здатність одного такого апарату може сягати чотирьох терабіт на секунду.
Неймовірно.
Це ж скільки користувачів можна обслужити?
Набагато більше і з вищими швидкостями. Плюс антени. Вони будуть повністю цифрові, фазовані решітки.
Що це означає?
Це означає можливість формувати понад п'ятнадцять тисяч одночасних променів. У ві два Mini їх близько п'яти тисяч.
Тобто сигнал можна буде направляти значно точніше і гнучкіше.
Саме так. Динамічно розподіляти ресурс туди, де він потрібен. Це набагато ефективніше.
У статті ще багато уваги приділяли міжсупутниковому зв'язку. Що там нового?
А оце, мабуть, одна з найреволюційніших речей. Це вже буде не експеримент, як у ві два Mini, а повноцінна LEO Mesh архітектура.
Меш, тобто сітка.
Так, кожен супутник ві три матиме чотири потужні лазерні термінали для зв'язку з чотирма сусідами. Попереду, позаду, ліворуч, праворуч.
І яка швидкість у цих лазерів?
Понад сто гігабіт на кожен канал. Уявіть собі, це створення в космосі власної високошвидкісної оптоволоконної магістралі, яка опорізує всю планету.
Тобто дані зможуть літати між континентами прямо через супутники, не торкаючись Землі.
Власне, в цьому і вся суть. Дані залишатимуться в космосі, рухаючись зі швидкістю світла у вакуумі.
А це швидше, ніж в оптоволокні.
Трохи швидше, так. І це дає кілька переваг. По-перше, значно нижчі затримки. Очікують менше двадцяти мілісекунд для багатьох маршрутів.
Оце вже цікаво для геймерів і фінансистів.
І не тільки. По-друге, вища надійність і глобальність, менша залежність від наземних станцій, особливо в океанах чи полярних регіонах.
Угу.
І по-третє, очікується, що швидкість для кінцевих користувачів, особливо корпоративних чи військових, зможе сягати кількох гігабіт на секунду.
Кілька гігабіт з супутника? Раніше про таке й не мріяли. Гаразд, ві три вражають, але повернімося до Starship. У статті чітко сказано, ві три можна запускати тільки за допомогою Starship. Чому так категорично?
Ну, скажімо так, технічно, може, хтось би і зміг запустити один такий супутник якоюсь надважкою ракетою, але це було б, ну, абсолютно нерентабельно.
Тобто економічно невигідно.
Саме. Тому практично так. Тільки Starship. Причин кілька. По-перше, вага і розмір. Дві тонни – це вам не жарти.
Так.
Жодна інша ракета не зможе виводити їх так масово і ефективно. Відсік Starship просто створений для таких вантажів. А по-друге, і це головне, кількість за один запуск Starship зможе виводити п'ятдесят-шістдесят таких супутників ві три.
Що? п'ятдесят шістдесят. Зараз це ж сто-сто двадцять тонн супутниками.
Отож, а тепер переведіть це в пропускноздатність. п'ятдесят-шістдесят супутників по терабіту кожен. Це понад п'ятдесят-шістдесят терабіт на секунду нової ємності за один запуск.
За один запуск.
Щоб ви розуміли масштаб, це більше, ніж мала вся мережа Starlink першої фази зі старими супутниками у дві тисячі двадцять першому році.
Неймовірно. Один запуск робить більше, ніж вся мережа кілька років тому.
Саме так.
Це змінює самі правила гри.
Не дивно, що в статті пишуть про гігантський відрив від конкурентів. Чому саме цей тандем Starship плюс ві три так сильно все змінює?
Причини комплексні. І технології, і економіка. По-перше, оцей масштаб і темп. Один запуск Starship дорівнює десяткам запусків конкурентів за доданою ємністю.
Конкуренти просто не встигнуть.
Вони фізично не мають таких засобів. OneWeb, Kuiper, Telesat – вони залежать від класичних, дорожчих ракет. SpaceX буде нарощувати потужність на порядки швидше.
Це перший фактор, а другий?
Другий і, можливо, ключовий – економіка. Starship проєктується як повністю багаторазова система.
Обидва ступені.
Так, і Super Heavy, і сам корабель. Якщо це вдасться, вартість виведення кілограма на орбіту має впасти драматично. З тисяч доларів до сотень, а може й десятків.
Тобто запуск стане на порядок, а то й два дешевшим.
Саме так. І тоді розгортання тисяч оцих двотонних монстрів стає економічно виправданим.
А конкуренти?
А конкуренти, що платять шалені гроші за одноразові чи частково багаторазові запуски, просто не зможуть собі дозволити такий самий масштаб. Вартість стане бар'єром.
Зрозуміло. Швидкість плюс низька ціна. Є ще щось?
Так, третє – це сама технологія ві три, оця лазерна міжсупутникова сітка. Це якісно новий рівень, глобальне покриття, низькі затримки, величезна пропускна здатність без прив'язки до Землі.
І конкурентам треба буде наздоганяти і в цього.
Так, треба вирішити і проблему запусків, і розробити та розгорнути аналогічну технологію зв'язку. А це час і величезні гроші.
Виходить, це така синергія. Дешеві запуски Starship роблять можливими потужні супутники ві три, а ті, своєю чергою, створюють мережу недосяжну для інших.
Точно, ідеальна синергія. SpaceX переходить, по суті, від лінійного до експоненційного розвитку. Вони будуть міряти прогрес терабітами на місяць.
А конкуренти залишаться в старій парадигмі.
Так, дорогий запуск, відносно прості супутники. Їм буде надзвичайно важко наздогнати. Це створює, знаєте, довгострокову асиметрію на ринку. Можливо, на десятиліття.
Отже, якщо підсумувати, тест Starship одинадцять – це не просто політ, це ключовий етап підготовки до запуску Starlink ві три.
Так.
Самі ві три – це не просто оновлення, а новий клас супутників. Важчі, потужніші, з терабітною пропускною здатністю і лазерним зв'язком.
Абсолютно.
А Starship – це той ключ, що дозволяє запускати їх десятками і потенційно дуже дешево.
Саме так. Starship уможливлює ві три, а ві три використовує можливості Starship. Разом вони створюють платформу нового покоління, яка значно випереджає конкурентів.
Дякую, це було справді глибоке занурення. Стає зрозуміло, чому стільки галасу навколо цього. Це ж не просто про швидший інтернет.
Безумовно. Це про потенційну зміну глобальної інфраструктури зв'язку.
І це підводить нас до цікавого питання, знаєте, для роздумів.
Якого ж?
А от уявіть, з'являється ця надпотужна глобальна орбітальна мережа, яка працює значною мірою незалежно від наземної інфраструктури кабелів, веж.
Угу.
Які абсолютно нові можливості, сервіси, бізнес-моделі, а може і виклики соціальні, геополітичні можуть виникнути, про що ми сьогодні, можливо, навіть не замислюємося.
Хм, справді.
Як існування такої паралельної космічної комунікаційної системи змінить світ?
Це дійсно потужне питання. Залишає багато простору для роздумів. Дякуємо за цей глибокий аналіз. Якщо огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker цікаві, просимо підтримати проект саме платною підпискою.
Так, це дуже важливо для такої освітньої діяльності,
Вона набагато краще відповідає потребам, ніж звикли багатьом донати. Підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій.
які вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker.